Моє вітання, друзі, з вами знову Флут і погані Пларіум запустили ось таку подію «Феєричний шлях» для отримання зірок на нашого Фабіана, на якого було недавно злиття. Неймовірно, погана подія, дуже убогі, примітивні нагороди. Все, що більш-менш краще знаходиться на вітках, куди ти не захочеш йти, де не зможеш забрати душу. І просто тут для того, щоб витягнути з людей якісь ресурси, яких і так небагато залишилось, як на мій погляд. Спочатку я думав не відкриватися, залишити уламочки на майбутнє злиття, на майбутні події, але думаю, ви всі бачили, як я відкриваю душі, який з цих душ у мене дроп, тому вирішив краще пропустити злиття на якогось героя і забрати душу Фабіана п'ять зірок. Уламочки ніби є, трішки підлутаю рубінів, енергії десь і покращу свого Фабіана, тому що вже більше року, як я отримав Арманза, а на нього жодного разу не прийшла зірка, хоч він і якийсь час стояв в обраному в мене, я хотів на нього отримати шість зірок, а за весь час більше року, тобто жодної зірочки не прийшло, тому думаю, з Фабіаном буде щось подібне і варто витратити свої уламочки і забрати ось цю душу, тому що героєм я граю доволі часто сьогодні. Непогано мені так завіс рейтингу, доволі сильно допомагав, і тим більше я його переодягнув, тепер він у мене трішки інакше зібраний, ніж на вчорашньому стрімові, хто був, хто дивився. Можливо, помітили, що він був без шкіри, але зараз він виглядає особисто для мене краще. І найближчим часом вийде на нього гайд. Добре, хватить розмовляти, тобто досить розмовляти. Ідемо. Призив героїв. Є ось така кількість уламочків. сімдесят слотів вільних, тому відкриємо. дванадцять, вісім і тут п'ятдесят. А все інше будемо добирати просто тренуванням героїв. Ось тут вибирати. Можливо, варто Лісандру або Валькірію. Цих два у мене є, Купідус один також є. Можливо, навіть два Купідуси, я не пам'ятаю. Лісандру. Але ніби ні, відкриємось просто так. Подивимось, що з цього вийде. Не впевнений, що взагалі прийде легендарка, але поїхали лускати ці уламочки і чекати на жовте світло. Відразу епік не цікавий. Мені він не, не потрібен, я плюсувати його не буду, піде на корм.
До речі, Фейн можна заплюсувати, використовую її. На містові раніше ходила на клан боса, але це не те, що ми хочемо отримати. До речі, можливо, Ар- Арндальфа буду качати, він дуже часто мені приходить і десь на місто зайде. Але це все не те, що нам потрібно. Дайте хоча б одну легендарку з такої кількості уламочків. У мене там повинен бути якийсь гарант, Атур, корм. Мені потрібна лега, і це лега. Третій Ріхтов, останнім і легендаркою в останньому відкритті на моєму аккаунті був Ріхтов Сакралів. Це точно були не сині уламочки, мені також прибіг Рихтов. Як це можливо? Дві однакових легендарки. Одна за одною приходять. Хіба я щось помиляюсь, але я передивлюсь своє останнє відкриття. Подивимось, що там було. До речі, в тому відео воно десь вилізе зверху, проходить розіграш аккаунту. Кому цікаво, можливо буде. Перейдіть, подивіться. Добре, йдемо далі. Але третього Ріхтофа я не очікував. Можна було б дати якогось демона гарного, але не ось це. Але що ж зробиш? Такий рандом від Пларіум. Нічого. Ми з цим не можемо зробити ніяк вплинути. У нас можливості немає, насипає гівна велику кількість. До речі, Костомах, ось цей герой мені був потрібен. Я хочу викачати ще одного, тому що у мене один плюс. Четвертий лежить, але мені цього недостатньо. Ось таких два герої потрібно качати на аккаунті, дуже сильно допомагають в деяких кімнатах, в самому містові. І Галик також можна качати, але особисто для мене поки що не було потреби його викачувати. Знову Карам, а ні, до цього був Карам, це грішник. І дайте ще одну легендарку, будь ласка, Пларіум. Ні, не сьогодні. Також Василіска можна два штуки качати. Можливо, вкачаю ще одного Василіска за ось це, дякую. І давайте п'ятдесят ось цих. Мені потрібен корм, тому що я буду закінчувати подію саме кормом. Непогано. Майже як під ікс два. Хоча, можливо, я відкривав саме синій, і з синіх мені прийшов Ріхтов. Можливо, там також були сині уламочки. Так. Але два Ріхтофи за останні два відкриття. Це дуже-дуже сумно.
І ні. Нельдор. Непогано, мені подобається. Буду свого плюсувати, хоч я його вже і не застосовую на лавовому лицарі, але герой непоганий, доволі сильно допомагає в містові і ще одну десяточку. Нічого синіх не очікую, це просто шарди для отримання корму. Можливо, був би радий побачити тут войовницю якусь, але це все не те. Ну і давайте перейдемо до основного, до супер крутих шардів, які я дуже сильно не рекомендую відкривати без ікс два, але майбутню, майбутнього міфічного героя я отримаю по гаранту, тому буду лопати їх і використовувати як ресурс, оскільки до цього я отримував два міфічних герої за одне відкриття під один ікс два. Зараз нічого звідси не очікую. Легендарка повинна десь бути близько, в принципі. Було б непогано її отримати. Але на міфічного героя шансів дуже мало. Хоча б я був би дуже радий отримати щось цікаве. І давайте. Шість штучок залишилось. Надіємось на червоне світло і... ні. Трішки підвисло. І тим більше дві тисячі сімсот за один шард. Непогано виглядає, це мене підкупило. І заставило їх лускати. Давайте, Келія непогано. Піде на корм. Але насипай синіх героїв. Дуже тяжко отримуються ось ці шарди. І ось такий примітивний дроп засмучує трішки, коли їх лускаєш. Давайте, будь ласка, легендарочку. Хоча б легендарочку. Ні, знову підвисло, а це прибіг Каель. Ну і останній шард. І остання рарка на сьогодні. Думаю, цього вистачить. Все інше я дозакрию. Там залишилось вісім тисяч. Тренуваннями або заберу ключики із лавового лицаря, тому що дуже цікаво зробили. Ось сюди добавили турнір, в якому можна забрати ключ. Тим більше поставили дуже погані умови фармити епіками лавового лицаря. Найбільш неприємні і противні події заради душі довелось виконувати. Але чого нам чекати, давайте заберемо Так, ресурси. Підемо сюди, заберемо хоча б трьох. Щоб я не помилився, хоча б. Так, йдемо, ніби правильно. П'ятий зірковий гліф. Дуже гарно, дуже потужно. Дякую за вашу скупість. Пларіум. Забираємо три зірочки. І тепер потрібно ще один ключик. Підемо, мабуть, ось сюди, тут ніби найбільш приємні нагороди. Ось ця олія. п'ятсот монеток. Доволі гарно. Але я в цьому не впевнений. Мені найбільш тут не подобається те, що ось такі нагороди по типу сімсот енергії. Ось цей ресурс, ось ці, ось ця руда знаходиться за межами доступності. Тобто не на шляху до наших зірочок, і це дуже-дуже виглядає неприємно. Не розумію, чому вони зробили саме так. Можна було попідкидати якісь цікаві ресурси, але настільки скупо чинили, що мені дуже сумно від цього робиться, не знаю, що ще сказати, але душа потрібна, герой є на аккаунті, коли я її отримаю саме з камінців, невідомо, доведеться чекати багато часу, тому зробимо ось так, а там далі подумаємо, чи мені відфармити того ж самого лавового лицаря двадцятого якимись епіками і забрати ось це, чи піти сюди і докачати якихось героїв. Тут треба буде трішки подумати, але чотири зірки вже є, і п'яту зірку ми точно заберемо, тому що сімдесят п'ять точності для нашого Фабіана це дуже потужно. Добре, друзі, хочу нагадати, на каналі проходить розіграш аккаунту саме з Фабіаном та Ротусом. Можливо, когось це цікавить, переходьте за посиланням вгорі, беріть участь. І будемо також завершувати дане відео. Дякую за те, що дивились. Протисніть, будь ласка, вподобайки і пишіть в коментарях, що ви думаєте про компанію Plarium і їхній феєричний шлях. До зустрічі в наступних відео та стрімах.